Діти, розглянемо задачу. Є в наявності куб А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Треба довести, що площина А, Б один, Д один паралельна площині Б, С один, Д. Ви бачите дуже цікаве розташування площин. При доведенні цієї задачі давайте з вами згадаємо, тому що ми будемо використовувати ознаку паралельності площин та властивість, властивість паралельних площин. Ознака. Якщо дві прямі, які перетинаються одні, однієї площини, паралельні двом прямим іншої площини, тоді такі площини паралельні. Властивість. Якщо дві паралельні площини перетинаються третьою, тоді лінії перетину цих площин третьою площиною паралельні між собою. І так, для того, щоб довести, що площини паралельні, спочатку виберемо дві прямі, які перетинаються в одній площині, це на ваш розсуд, наприклад, А Б один та Б один Д один. І тільки за виглядом ми виберемо дві прямі, які перетинаються а, в іншій площині. Це будуть прямі Б Д та Д С один. Вони тільки на вигляд паралельні між собою, ці дві пари прямих, але спочатку ми будемо це доводити. І так, у нас є дві паралельні площині А, А один, Б один, Б та Д, Д один, С один, С. І є площина А, Б один, С один, Д. Зверніть увагу, я навмисно вам зробила позначення площин чотирма буквами, так, щоб вам зручніше це сприймалося. І ця площина перетинає кожну з двох паралельних площин по прямим А, Б один та Д, С один. Тоді за властивістю ці прямі А, Б один та Д, С один будуть паралельні. Працюємо з другою парою. У нас є дві прямі Б один, Д один та Б Д. Говоримо про дві паралельні площини, які А один, Б один, С один, Д один та А, Б, С, Д. Третя площина, яка їх перетинає, це площина Б, Б один, Д один, Д. І так, вона перетинає верхню площину по прямій Б один, Д один. Ця ж площина перетинає нижню площину по прямій Б Д, тоді за властивістю паралельних площин пряма Б один, Д один паралельна прямій Б Д. І так, ми довели з вами паралельність прямих, тепер можемо використовувати ознаку паралельності площин. І так, є дві прямі, які перетинаються в одній площині. А Б один перетинається з Б один, Д один, А Б один і Б один, Д один лежать в площині А Б один Д. Наступна пара. Пряма Д С один перетинається з Б Д, і ці прямі Д С один і Б Д лежать в площині Б С один Д. Ці прямі ми тільки що довели. А Б один паралельно Д С один, Б один Д один паралельно Б Д, тоді площина А Б один Д паралельна площині Б С один Д за ознакою паралельності площин.
Діти, я ще раз звертаю вашу увагу. Коли ми вибирали пари прямих, які паралельні, ми це робили тільки з зовнішнього вигляду, тому що ми з вами в попередній темі розглядали питання, що діагоналі протилежних граней не обов'язково паралельні, вони можуть бути і мимобіжними. Тому паралельність цих діагоналей нам треба було довести за допомогою властивості паралельних площин. Дякую за увагу! Бажаю успіху в розв'язанні задач.